Вітаю на каналі Магія Таро. Продовжую відповідати на питання в коментарях. Значить, таке питання. Дуже багато тарологів каже, що буде вибух, чи ЗАЕС, чи щось в воді, і тоді закінчиться війна. Розгляньте, будь ласка. Так, чи буде вибух, чи буде зруйнована атомна електростанція росіянами, після чого завершиться війна? Скажіть, покажіть, чи може бути така подія, чи будуть руйнувати. Зараз вибирають, обирають, йде вибір, де, яким чином зробити дійсно якийсь великий теракт, щоб було якмога більше, масовіше жертв і втрат. І щоб було якмога страшніше, що ворог планує, обирає цілі. Ще нема точно, що вони будуть зривати, і розглядаються різні варіанти. Так, чи можливо, щоб це була на нашій території атомна електростанція? Обирають між трьома варіантами. Це може бути якась атомна електростанція на їх території, можливо, на Курщині. Потім це може бути дійсно на нашій території ще дві якісь точки, дві АЕС. Це може бути і стосовно Запорізької атомної станції, це може бути Чорнобильська, Рівненська, не знаю, так мені йде щось з цього. Так, скажіть, покажіть, чи здійсниться, чи ворог зруйнує електростанцію, атомна електростанція ворогом буде зруйнована? Ні, не можна. Великі перешкоди. Не вийде, це не можна, не вийде. Дуже хочеться, будуть намагатися, але такої катастрофи не станеться. Цього не буде. Ну, перекриємо на всяк випадок, да, щоб дійсно. Заперечую. Заперечую. Ті карти, що на руйнування дійсно, вони не вийшли. Вийшли карти, що на це закриті шляхи. Хотілось, хочеться, обираються такі варіанти, але не можна, заборона.
Отвергнут цей варіант, не будуть розглядати. Прибираю весь негатив, знімаю нулю, вищі сили, прошу захисту для України, для всіх мешканців, щоб не були зруйновані ворогом атомні електростанції. По Верховному суду буде так і так єсть. Перешкод більше нема для цього. Буде так. Відведіть біду, буде так. Але там дуже великі наслідки для самої Росії, що для них це також погано. Так, вибух у воді. Щось у воді. Скажіть, чи будуть зруйновані водосховища, да? Друга частина питання, чи буде ворог, чи буде здійснено з водою якісь теракти, пов'язані з ходом води або забрудненням водою, з водою щось будуть робити? Ні. Перешкоди на це не вийде, навіть якщо плани такі є, то дуже важко це зробити, і то, і то неможливо виконати. Не буде цього. Є небезпека ядерна. Так, ядерна небезпека, як в чому саме? Це, на жаль, ядерні випробування, ядерна зброя, бомби, які несуть ядерний заряд. Оце ворог планує, оце може бути. Чи здійсниться це, скажіть, покажіть. Є в планах завершити війну ядерним вибухом великим. Бояться осудження, що буде що будуть потім великі для них наслідки. Це зачепить і їх також, саму територію Росії також зачепить. Можуть по території Курської області, як проти наших, але на своїй території застосувати. Питання розглядається, скривається, думають про це, хочуть це зробити. Чи буде це застосовано, чи буде застосована ядерна зброя ворогам?
Ще питання на 100% не вирішено, але на 70% вони готові це зробити. І 9 меча, що також готові, але хочеться і колеться. І знають, бояться, що буде, ну, що буде захист і що буде ответ. Але вони в тупіковій ситуації, щоб швидко це все завершити, думають, та ядерку кинемо і все, і наша перемога. Так, заперечую, але ще остаточного такого рішення ще не прийнято. Але є такі варіанти, розглядаються, дуже хочуть це зробити. Звішуються всі за і проти, чи дійсно це призведе до перемоги. Ну, такі настрої є, що ну, тоді ми точно переможемо. Ну, це не перемога, це руйнування просто всього живого на їх території також. Прибираю весь негатив, все зле, лихе повертаю на болота, там цьому негативу схорониться. Нас більше не торкаться вищі сили, прошу захисту Божого для України, для всіх мешканців, взагалі для планети. Прошу, зруйнуйте ворогу плани, іншими шляхами ворога пустіть. Нехай війна скінчиться дипломатією, щоб ворог просто забрав свої війська і припинив цей напад. По Верховному суду буде так і так є, буде так. Просто навіть якщо вони зроблять то, що вони планують, оці великі теракти, якісь руйнування, все одно вони не отримають перемогу. Це ілюзія. І ось за це, в цьому вони зараз розбираються. Ті 70%, які вони набрали, це в плюс, щоб робити вибух якийсь великий ядерний. Але чи це доцільно? 30% проти, що це не призведе до нашої капітуляції, що ми все одно не капітулюємо, що ми все одно будемо продовжувати боротьбу. Ось, і це їх зупиняє до, ну, поки. Ну, давайте спитаємо, скажіть, покажіть, як скінчиться війна? Як скінчиться війна? Як це буде? Як вона скінчиться? Уміряність. Добре. Паж меча, 6 булав. Перемогою на полі бою. Перемогою на полі бою. Боротьба. Також будуть домовленості. Зараз це в підвішеному состоянии. Кінець війни Домовляються про кінець війни, вже домовляються. Домовляються за отшельник, за території, які окуповані. Ось, що території, які окуповані, вони будуть ще довгий час в підвішеному состоянии, за них будуть ще домовлятися дипломатично. Війна не закінчиться якимось там вибухом, терактом, ядерною зброєю, ні, цього не буде. По карті умеренность, що це буде, ну, просто такі звичайні бої, але без глобальної катастрофи. Хто кого переможе на полі бою? Тут чоловік, який робить зброю. В кого краща зброя, більше зброї, наполегливістю і дійсно на полях, на фронті буде вирішуватись. Сім пентаклей, що зерно того, що цього миру вже посіяно, що мир буде, ще 30% треба пройти. Зараз вона б могла вже скінчитись війна, але загвоздка стала в територіях, які окуповані. Так, чи втратить Україна свої території, які окуповані зараз росіянами, чи втрати? Тут виходить часткова втрата окупованих територій, частково буде втрачено, часткова втрата. Чи повернуться колись ці території, давайте іншою колодою. Чи поверне Україна колись згодом всі окуповані території свої назад? Скажіть, чи поверне? Да, поверне. В роботі. Над цим будуть працювати і все повернеться назад. Добре. Ось такий розклад, бачите, таким чином. Ну, давайте перекриємо то, що нам. Ну, це сама Україна. Тут ще питання з полоненими, що то, що ті люди, які в полоні, домовляються, щоб їх повертали, що будуть повертати. Заперечую. А це гарні карти. Це залишаю. Що дійсно прийде мир. Коли прийде? Коли прийде мир? Ну, ще спитаємо, да? Коли? КолиКінецьВійни, якою колодою? Давайте цією колодою.
Скажіть, покажіть, як ми зрозуміли, що не буде таких терактів глобальних, що буде все так, як є, просто дипломатично і на полі бою. Скажіть, покажіть, коли це завершення? Влітку 25-го року війна скінчиться, влітку 25-го року. Скажіть, покажіть. Верховна жриця ще й перевернута. Верховний суд. Нема цієї дати. Цієї дати ще нема. Скрито, подводні камні ще вирішують, ще багато чого не домовились. Про це зараз домовляються. Верховний суд вийшов, що вищі сили допомагають всіма можливими способами, що питання вирішується. І ворог круте цим питанням, не хоче завершувати цю війну, йому і треба завершувати, і на своїх вигідних умовах. Зараз намагаються відтяпати якомога більше територій ще захватити і сподіваються, що там, де вони зайшли на нашу територію, то вже їхній буде. За це зараз сперечання. П'ять мечів вийшло перевернуто. Перевернуто, що дійсно, що військові дії припиняються влітку цього року, що будуть припинені. П'ять кубків, сльози потерь. Так. Жертви. Жертви з обох боків, що це треба припиняти і не подобається це вже той стороні також. Скажіть, покажіть, чи буде ЗавершенняВійни восени. Колесо фортуни, маніпуляції. Знову якісь домовленості, новини. Осінню будуть новини про завершення, коли вона буде завершена. Це вже буде зрозуміло, коли. Восени. Зараз ще в процесі дати нема. Але є домовленість, що це буде згортатися. Так, перекриваю негатив, заперечую, все зле лихе, знімаю, анулюю. Знімаю, анулюю весь негатив. Вищі сили, прошу допомоги. І прошу, щоб війна скінчилась якомога швидше, щоб війна скінчилась вже сьогодні, щоб припинились військові дії І припинилась війна офіційно, щоб це було завершено, щоб ворог забрав свої війська з наших територій, щоб все, що наше, нашим і залишилось. Перекриваю. Так, тут ще у нас Верховний суд. Уміряність, дуже гарна карта. Ось. Перекриваю, перекриваю. Прибираю весь негатив. Вищі сили, прошу захисту і щоб війна скінчилась вже сьогодні. Змініть схід подій, зруйнуйте ворогу плани, хай ворог забирає свої війська, капітулює, прибирається з нашої території. Та буде так і так єсть. Буде так. Ну, це карта України, що за нашу територію вся проблема в окупованих територіях зараз. І вони хочуть, щоб цих окупованих територій було якмога більше, отхапать, зцапать. Але вони не зупиняться, якщо щось залишиться в них, вони не зупиняться. Це на перспективу, на майбутнє, що на майбутнє їм менше залишиться проходить по нашій території. Тому така ситуація. Але все дуже може змінитися, якщо зміниться влада глобальна, якщо глобально зміниться влада в Кремлі. Так, скажіть, покажіть, чи буде зміна влади. Не хочу цю колоду, хочу іншу. Чи буде зміна влади в Кремлі? Скажіть, покажіть, чи буде зміна влади кардинальна, щоб ті, що налаштовані на війну, щоб їх більше не було, щоб там кардинально змінився режим. Чи відбудеться це? Скажіть, покажіть. Режим захищає себе дуже міцно. Одні уходять, інші приходять, але такі самі, ну, ті самі настрої. Зруйновано буде. Цей режим буде зруйновано. Коли? Маніпуляція по правосуддю. Він буде зруйнований, коли будуть Покарані ті, хто цю війну зараз робить. Коли дійсно прийде кінець режиму, коли по правосуддю в судах будуть злочинців військових судити і судити уряд, коли на лаву підсудних сядуть керівники оцього уряду, який зараз в Росії тоді. Як швидко це буде? Чи буде це швидко? Як це швидко буде? Не швидко. Це буде повільно, це ще не скоро. Але це буде, це відбудеться. Ну тут, так, тут роки. Заперечую негатив. Зараз я відберу ті карти, що треба прибрати на зміну. Заперечую, перекриваю. Тут доля міняється по Верховному суду. Тобто карма прийде і повернеться ситуація, що буде відпрацьовувати карма і буде відпрацьовувати суд земний і суд Божий. Тут іде мені цифра, але вона мені не подобається. Я ще хочу іншою колодою подивитися, яка саме цифра. Ну, на таро цифри це таке, це дуже приблизно. Там, де ми це дивимось, там нема часу, тому з термінами в таро проблема. Так, ну хоч приблизно подивимось. Коли на лаву підсудних сядуть російські військові злочинці? Коли вони сядуть на лаву підсудних? Так, місяці, роки, коли це буде? Місяці, роки. Ну, знову 7 років мені і тоді йшло, і зараз 7 років. Це зруйнується через 7 років. Через 7 років їх будуть судити. Цей дьявол ще 7 років буде при владі. Потім буде осуджено. Давайте перекриємо, щоб це було швидше. Заперечую. Перекриваю.
Прибираю весь негатив, знімаю нулю, вищі сили. Прошу допомоги, щоб було зруйновано владу в Росії, щоб злочинці засуджено, щоб вони отримали свої терміни і були в тюрмі. По Верховному суду буде так і так є, щоб зруйнувалась влада в Росії, яка робить шкоду і яка руйнує життя, руйнує країни, щоб ця ось зла була зруйнована. По Верховному суду буде так і так буде. Було два злочинця – Гітлер і Сталін, два фашисти, які домовились і поділили світ між собою. Гітлера устранили, Сталін залишився, його справа живе, фашизм живе зараз в Росії. Він процвітає і продовжує свою справу, захоплює світ. І цьому треба покласти край, і чомусь це дуже важко, і країни, які повинні зараз нам допомагати, всі сплотитися і допомагати, що вони якось це роблять дуже повільно, дуже скромно. Ось. Але це відбудеться по цьому розкладу, по одному і другому 7 років. Ну, дай Бог, щоб це було швидше. Вищі сили, прошу, щоб зруйнована була кремлівська влада якмога швидше, щоб вона була зруйнована вже сьогодні. По Верховному суду буде так і так є. Перешкод більше нема. Буде так. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.